Як відрізнити грип від ГРВІ? Доброго дня! Мене звуть Савченко Наталія Анатоліївна. Я є сімейною лікаркою. Грип – це вірусне захворювання, яке починається раптово. У дорослого або дитини різко підвищується температура тіла до високих цифр. Також з'являється ломота у тілі, нежить, закладеність носа. ГРВІ – це гостре респіраторне вірусне захворювання, яке, на відміну від грипу, з'являється декілька повільніше. У пацієнта зростає температура тіла до тридцяти восьми градусів, з'являється біль у горлі, чхання. Також може доєднатися головний та м'язовий біль. Правильне лікування дозволить уникнути можливих ускладнень та швидше відновити свій організм. Ускладненнями грипу є бронхіти, пневмонії та іноді серцева недостатність. А ускладненнями ГРВІ є гайморити, синусити та бронхіти. Своєчасно звертайтеся за медичною допомогою до свого сімейного лікаря та будьте здорові!